Отже, пакети військової допомоги рекордні за весь час війни. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відреагував на вчорашню Таллінську декларацію, яка містить нові пакети різних видів озброєння для України від багатьох країн.
Цей тиждень також надзвичайно продуктивний з точки зору нових пакетів військової допомоги для України. Вчора 9 європейських країн прийняли так звану Таллінську декларацію. Велика Британія, Естонія, Литва, Латвія, Польща, Данія, Чехія, Нідерланди та Словаччина анонсували нові пакети та нові заходи військової підтримки України та запевнили в тому, що підтримка буде продовжена. Багато з цих пакетів допомоги дійсно безпрецедентні та рекордні за весь час війни. Вчора Сполучені Штати анонсували пакет військової допомоги на 2,5 мільярди доларів. Нові потужні поставки очікуються зі Швеції, Фінляндії, Канади, Німеччини, Італії та з Франції.